Друзі, привіт! На дворі холодно, майже приморозок, май місяць, все так як треба. Одітий, бачите, по зимньому. <laughs> Ми сьогодні на рибалочці. Сьогодні я вже переїхав трошки в друге місце. Ну, шукаю, можливо, хочеться мені знайти ляща. Чи він у нас тут є активний, чи немає. Ну, спробуємо. Так що зараз розкладаємося і будемо ловити. Ну, скиду я тут щось не бачу. Ну, можливо, трошки сонечко підніметься. Зараз ще тільки п'ята тридцять. Можливо, трошки пізніше. Щось у нас і вийде. Так що дивимося. Якщо це відео є, вийшло, значить щось у мене та й вийшло. Так що розкладаємося, замішуємо прикормочку і таке інше. Так, друзі, <laughs> на попередній рибалці так діло до цієї прикормки і не дійшло. У мене залишалася там друга прикормка, та що з попередніх рибалок, то я використав цю, а цю так і не замішав. Якраз на попередній рибалці на синця вистачило тієї. Ну, а ми зараз і замішаємо цю. Ось ця серія Pro Лящ Карамель від Flagman. І добавлю ще сюди, трошки в мене залишалося ось і кукурузки. Ось таке. Ну, і є там поганенький опариш і свіжий черв'ячок. Так що зараз ми це діло будемо замішувати. Висипаємо. Пакети не залишаємо. Повторяю часто, а тому що хоч у нас є люди, хоч кажи, хоч не кажи, все рівно понакидають. Ось так. О, і додамо сюди цього. Зараз замішаємо і будемо пробувати розмотуватися. Так, ну ще можна, ось тут у мене є оці сумочки. Тут різні, це карась. О, бікфіш. І добавлю ще ось отакого ароматизатора. Бачите? Небагато, трошки. Такий гарний солодкий запах у нього. А, буквально трошки, ну ще на один разок залишилося. У мене ще є там карась. Ну то на карася. Сьогодні ми спробуємо все-таки спіймати ляща. Ну а там як получиться. Хочеться ляща. А що спіймається, не знаю. Можливо, і карась, можливо, і синець.
О, ось така получилась прикормочка гарна. А, який. Так, друзі, по оснасточках все те саме, нічого нового. Ось такі. Де вони тут у мене? Ага. Ось. Сьогодні буду використовувати ось таку патерностер. Треба ж попробувати буде щось інше. Це від профмонтаж. І ось такі. Отакі ось годівнички. Бачите, гарні з ґрунтозацепами. вісімдесят грам. Ну, а це така вдвічі більша. Це закормочна. Ну, ось так. По вудки сьогодні я буду використовувати чи фідера коротші три тридцять. Ось такі у мене вони Форсе, Форсе Ренк фідер, довжина три тридцять з тестом до ста шістдесяти грам. Котушечки теж Ренк, чотирьохтисячка і з чотирьохтисячка з бейтранером. Ось. Такі ось ручечки тут, клац уже по модному, по новому. Бачите, шнурочок нуль чотирнадцять, ну, оснастку я показав. Черв'ячок, опариш, кукурузка буде наживка. Так що розмотуємося і закидаємося. Друзі, міняю третє місце. Приїхав уже на те саме, де ловив синця. Ось тільки закинув і, і єсть. Так що доб'ю ящичок сьогодні. Це не повний ящик, те, що я попередню рибалку наловив, <laughs> то трошки не повний ящик у мене цього. Та там такий пластмасовий невеличкий. Синців треба його доловити.
Ти ж розказуй, як соли
Ну, я, правда, до цього пошти три года йшов, ніякий ху-. О, диви.
поймать, да? <laughs>
Не гни матюків тепер тільки.
От ти. Так ти кажи, що включив.
Не гни, все.
А?
Все, з цього моменту матюки не гнуть.
Ну все, да, ти скажи.
А що воно? Навірно, плоскирка чи що, бо щось так легенько йде. Ні, синій. Начав тут під кінець бурсаться. Оце невеличкий, ага. Ну такий, невеликий це.
Середній.
Ну, нормальний. На таранку піде. Так же. О, ек, туди його.
Так, так, так. Треба опариші там в мене. О, о, о. О, цей раз мимо, да? Цей раз мимо. Ну, не кожного ж разу. <coughs> Андрій. Це на, на синця головне довгий повідець. До метра, метра можна й довший. І чіпляйте завжди пуфік. Коли ви отак у воду кинете поводок, гачок должен плавати зверху. Синець він жук такий верховод, можна сказати, риба. І він не любить з дна брати. А тут хоч якось піднімається з-під дна. Він то і з дна клюватиме, ну так набагато краще клює. Довгий поводок. вісімдесят метр, метр двадцять. І одягаєте ось так пуфік. І побільший. Ну як побільший? Головне, щоб він піднімав гачок. Щоб гачок плавав. Плавучість зробити гачка. І тоді набагато краще буде. Так, закидаємо. Це в нас буде бутерброд зараз. Пуфік, черв'як і опарик. О, єсть. Надо синець хитруватий. Не спішить його підсікати. Трошки треба зачекати. Він жук такий пробує. Пробує, пробує, а тоді аж клює. Опа. І ходи сюди, дружок, у мій садок. Опля. Ось так. О, о. І там уже клює.
Бачите, тут що, нема? Нема. А тут є. Тут треба трошки. О, там непоганий такий синчик. Та дивись ти, зачепи. О, це хороший. Ось, о, такі ось.
Ага.
Непогані. Да? Такі грам по триста. Нормальні. Які є, таких і ловим. А то нам то великі, то малі, то вузькі, то широкі. Бон. Дивіться, друзі, дивіться, що робиться. Навіщо мені <coughs> другий фідер, як я на один не встигаю? О, це, мабуть, хороший синець, бо ну йшов важко, тепер легко. <coughs> Ой, фу, щось закашлявся. Нормальний синець. Якийсь борзий попався. Риба так само, як і люди. Кожна товстіша, тобто жирніша, худіша, більша, менша, умніша, дурніша. Навіть на лице вся риба різна. Так само, як нема двох одинакових листочків на дереві. Так само і риба. О, а я щас сюди начеплю. Хай клює. Опаришів. Довгограюча наживка буде. Ой, у мене ось. Бачите, вони вже почти що покуклились. Так, добре, треба відходити трошки ось сюди, ставати на бугорок, бо зачіпляюсь за траву і обриваю, можна навіть і поводок обірвати.
Це я закинув трошки, треба було лівіше. Ну нічого, закинув другий фідер правіше. То не в мене, то не в мене. Карпа.
Так віддали.
Ні.
Га?
Ні.
Чого?
Що вони в річку їх викинули?
Ось сука.
Що наробили собі горя великого?
А, ти що?
Ох, і зірвався прямо, прямо перед цим. А що ж таке? Ну нічого. Дотіг уже, то зазвичай зривається там, протіг трохи, метр або. Що в нас із гачком? Гачок новенький. Ну, те буває, а що ти зробиш? Нічого не зробиш. Зірвалось, то зірвалось. Кум може тебе щось наказати, щоб ти не ловив спеціально. А я я ні. Диви. <laughs> Я ж казав, то, то не клює, то двома руками. Тут підмотую, тут витягую. Е, а там уже довбе. Дивіться, бачите. Ой. Вже перестало тут чи ні? Об'їло. Ні. І тут. Що, нема? Хе-хе. Нема. А що таке? Може, знов мені бракований гачок попався? Встигаю. Поки там клюнуло, поки там тянеш, там прозівав, там зачепився, там одервався. Це коли дуже поганий кльов, то на два або середній, то там клюнуло, то там клюнуло. А як воно тільки дна торкнулося і клює, то треба зараз тільки трошки мені зараз закинуть і трошки попустити.
О, вже клює, дивіться. Ось, ось. Ось так. Тільки дна торкнулося і зразу ж клює. Оце б на удочку, на поплавочку половить там, аби. Ну, не достану туди вудкою. Було б клас. Легесеньку вудку таку і раз синчика. І так приємно його було б тягати. О, дивіться. Оп. А ну зараз як получиться. Засікайте, скільки часу пройде, щоб піймати два синці. Видно, дуже просто. Нема нічого суперскладного. Всі рибаки знають. Навіть початківці. Димба, димба. Ого. Нічого собі. І що, і нема нічого. А що таке? Що це за кумедія, га? Надо довше ждать. Що це таке за кумедія в мене пішла? Ого. Є. Вже що він там висить? Угу. Вже висить. Надо просто підождати. Не спішить. І він сам почепиться. О. Опа, ходи сюди. На черв'ячка. Ну, другу закинув на опарик. Просто ради цікавості. То клюватиме і на опариша, можливо, чуть хуже, а може і лучше.
Ого, тут я вже так, бачите, одною рукою тяну, другою підмотую другу вудку. Клює і на опариша, і на черв'яка. Що так, що так. О, оце щось. Не встигаю. На дві ніяк. Ну, зараз ще трошки порибачу, якраз досолить мені ящичок та й, та й досить. Опа. Синій, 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 іній. О! Да, сьогодні якийсь дрібніший синяк. А можливо, та стая пішла. Більшого, а прийшла інша. Може вже таке бути чи ні? Я не знаю. Закидаємо крайній раз на сьогодні. А може й ні на сьогодні ще. Може ще мені вздумається і вечором. Та ні, сьогодні вже багато роботи.
Оля, якщо я сяду на твоє.
Як хочеш.
Та що?
Воно без разниці, де ти сяд.
Та хер його зна, бачиш.
Ні, ні, ти туди не докинеш і все.
Докинь.
О, бачите, тільки сіло і зразу є.
Ти прийде. Сяду я.
Зараз ми подивимося, хто це приїхав.
Рибаки.
Добрий день.
Добрий.
Толя, ну що, у нас ноль.
Один за одним.
<laughs> Не дури.
А он у садок подивіться.
Ага, є.
І що?
Синець, щоб.
Є. Є, є.
Ось.
І ти бачиш, ну,
Спеціаліст.
і кажеш, і бачиш, водойом вроде одна річка.
Ну.
Там взагалі ноль, одну плоскірку Коля поймав.
Ну так де його ж?
Значить, і ми тут присядемо біля тебе, ти не проти?
Не проти.
Не проти. Я вже визнав.
Значить, я тут сідаю.
Ось дивіться, як він клює. Ось беру. Ось і без пуфіка. Уже експериментував, на кукурузу тільки не пробував.
Чи Толя, а ти на земснаряд їздив там під Лубнами, що там?
Черв'яком. Ні, я не люблю там ловити.
Ні? А що там за риба?
Не знаю. Синець на ладошку. Кажуть. Малесенький звук. Ось дивіться, отак беру. Ось. О. І...
Так ти круто кидаєш, чуть не в берег.
Ну так от, далі ближче не клює.
Що, серйозно?
Далі зачепитись ближче не клює. Ось так ось. Дивіться, зараз сідає. Зараз підмотую.
Ти не на льоту вже хвата, мабуть.
О, о. Е, зійшов. Оце так він тут клює.
А тут, а посередині не клює, ні?
То треба пробувати.
Так будемо пробувати.
Так, ладно, це хлопцям показав, як клює. Хай вони ловлять. Сідайте, а я їду додому.
Ти вже додому, Толя.
Та мені хватить. Ну що ж, друзі, ось така знову рибалочка, як ви бачили. Тільки вкинув і є, тільки вкинув і є. Синець клював і на опариша, і на черв'яка, і з пуфіком, і без пуфіка. Пробував по-різному ради експерименту. Все рівно. <laughs> Так що я трохи доловив, щоб мені досолити ящичок, і нормально, а там далі буде видно. Постараюся десь пошукати щось лящика чи карасика, бо вже якби синець трошки й надоїв. Хочеться щось, щось друге. Ну, нічого, щось знайдемо. Так, на початку я забувся сказати, друзі. Скажу зараз, що до мене звертаються е, бійці Зе Се У, які демобілізувалися у причину тяжких поранень. І вони організували маленькі майстерні по збору еф пі ві дронів. І потрібна допомога. Так що, друзі, не будьте байдужими, задонатить хоч трошки, скільки можна, небагато. Ну, а зараз саме звернення від бійців. А куди задонатити, буде внизу в описі під відео посилання на банку Монобанка і на карточку Цього ж, мабуть, банка.
Бажаю міцного здоров'я, панове. До вас звертаються військовослужбовці військової частини А сімдесят три сімдесят вісім, яка виконує бойові завдання на Харківщині та на Донеччині. Наші побратими, які були демобілізовані після важких поранень та волонтери, зараз займаються важливою та корисною справою. Нами організовано декілька невеликих майстерень, де збираються з комплектуючих еф пі ві-дрони. Звертаємося до підписників каналу Рибачу як умію пана Анатолія за допомогою. Нам потрібні комплектуючі для дронів, які ми закуповуємо, і потім собівартість таких дронів виходить на порядок дешевше, ніж якщо закуповувати готовий виріб. Тому ще раз звертаюся до вас за допомогою. Будь-який донат важливий. Допомагайте Збройним силам України. Смерть загарбникам! Слава Україні!
Ну, а я з вами прощаюся ненадовго. Ставимо лайк, дізлайк, підписуємося обов'язково на мій канал Рибачу як умію. На цьому все. Пока. Слава Україні!